Вітаю вас, любі малята! Мене звать Ольга Вікторівна, я музичний керівник. І разом з вами на музичних заняттях ми будемо мандрувати чарівним світом, світом музики. Отже, починаємо. Для того, щоб нам було всім зручно, давайте сядемо рівненько, вирівняли всі свої спиночки, долоньки поклали на колінця, підняли голівоньки так, щоб нашому звуку під час співу було дуже зручно. Отже, перше, що ми зробимо з вами, привітаємося. І привітаємося незвично, привітаємося музично. Починаємо. Спочатку привітаюся з вами я, а допоможе мені в цьому мій друг, це фортепіано, музичний інструмент. Добрий день, діти! А тепер ви повинні мені відповісти, заспівати Добрий день. Давайте ще раз спробуємо. Першою вітаюся з вами я. Добрий день, діти! А тепер ваша відповідь, співайте Добрий день. Добрий день. Молодці. Ну а тепер давайте привітаємося з навколишнім світом. Привітаємося з небом голубим, привітаємося з золотим сонечком, з рідною землею і з усіма друзями. Послухайте, будь ласка, таку привітальну поспівку. Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день тобі мені. Сподобалось? А тепер давайте разом. Приготувалися і співаємо першу строчку. Вітаємося з голубим небом. І давайте будемо ще наш спів супроводжувати рухами. Приготувалися, починаємо. Добрий день, небо голубе, добрий день, сонце золоте, добрий день моїй землі, добрий день тобі мені. Молодці, тепер підключаємо нашого друга, наше фортепіано, да, співаємо з музикою. Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день тобі мені.
Молодці! І що, тепер продовжуємо далі з вами. Сьогоднішнє наше заняття ми, мабуть, назвемо подорож в країну або в світ звуків. Бо звуків дуже багато нас з вами оточують, і всі вони дуже різні. Дивіться, наші вушка чують звуки, і звуки на вулиці, і звуки тут, в приміщенні, їх дуже багато. Давайте потихеньку, помаленьку почнемо з ними знайомитись. А перед тим, щоб не сильно втомитися, давайте трішки поспілкуємося ще з музикою. Музика може нас про щось просити, а ми можемо музиці чимось відповісти. От, наприклад, якщо музика грає бадьора, жвава, про що вона нас просить? Вона каже нам: дітки, ану давайте швиденько крокуємо. Так, а якщо музика грає така ніжна, може трішечки така легенька, про що просить нас музика? Вона каже: дітки, ану ставайте на носочки і походіть гарненько на носочках. Я зараз вам покажу, як це робиться. Дивіться. От музика вам бадьора. Як ви думаєте, про що вона просить нас, дітки? Мабуть, вона каже: дітки, давайте крокуємо. Так? Тепер. А ця музика каже: дітки, досить крокувати. Ставайте на носочки і починайте ходити на носочках, так? Так. Це ми з вами трішки підготувалися до виконання музично-ритмічної вправи. Готові? Тоді встаємо з вами зі стільців, слухаємо уважно музику і виконуємо те, про що вона нас просить.
Ось крокують наші ніжки,
Крокують наші ніжки. Ось так, піднімаємо ніжки.
топ-топ, покрокують по доріжці і спочинуть трішки.
Слухаємо. О, музика змінилася. Приготували свої носочки.
Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько.
Ось вони, ось вони наші носочки. Бачите? Так, а тепер слухаємо, як же зараз зміниться музика.
Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ, покрокують по доріжці і спочинуть Трішки.
Знов крокуємо, просить музика нас крокувати. Молодці. Так, слухаємо. Ага, знов змінилася наша музика на носочки.
Біжимо по колу разом вушками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько.
На носочки. Молодці, спинки рівненькі. Так, починаємо.
Знов крокують наші ніжки,
Знов крокуємо, знов змінилася наша музика. Піднімаємо колінця догори, так, вище.
по доріжці і спочинуть трішки.
На носочки, на носочки. Умнички, молодці, малята.
Біжимо по колу разом вушками швиденько.
Бачите? Музика може з нами розмовляти, і ми можемо їй відповідати, відповідати рухами. Молодці, ви дуже молодці, дуже вправно виконували ці рухи. Продовжуємо далі. Ми з вами говорили про звуки, які нас оточують, а оточують звуки безліч і оточують вони нас скрізь. Ось, наприклад, дивіться. В мене зараз в руках звичайний папірець. Якщо я ось так їм потріпочу, чуєте? Лунає звук. Слухайте ще. Так, є звук, але це звичайний папірець. Так. А тепер дивіться, в мене в руках музичний інструмент. Це бубон. Теж лунає звук, правда? Так, ми теж вушками його чуємо. Далі. Подивіться, у мене в руках ключі. Це звичайні ключі. Але послухайте. Теж чуємо звук. Наші вушка чують звуки скрізь, правда? Так. А ще дивіться, в мене є ось такий дзвіночок. Давайте послухаємо, як лунає звук дзвіночка. Так, теж є звук. А тепер послухайте, ми з вами послухали дуже багато звуків тільки що, але навіть не виходили з своїх кімнат. А що ж буде, якщо ми все ж таки десь підемо? Наприклад, підемо на прогулянку у ліс. А ну-ка, давайте з вами подумаємо, які звуки ми можемо почути у лісі. Так, мабуть, в лісі можна почути спів пташок, правда? А ну-ка, давайте послухаємо.
Ось так гарно в лісі співають пташки. Вушка наші слухають. Гарно? Так, це звуки лісу. Добре. Так, які ще звуки можна почути в лісі, як ви вважаєте? Може, це буде дзюркотіння струмочка? А ну-ка, давайте послухаємо, як звучить струмочок. Бачите, водичка. Так, вушка. Гарно, правда? Так, це дзюркочить наш струмочок. А ну-ка, послухайте, що це за звук? Мабуть, це накрапає дощ. Да, він застав в лісі. Так, це звук дощу. Слухаємо далі. А ну, що це за звук? Хто вгадає? У-у-у, це виє вітер. Так, виє вітер, молодці. І давайте послухаємо ще ось такий гарненький, наче в лісі побували. Чуєте? Пташки. Так. Ой, як гарно в лісі, які гарні лісові звуки. Ну і давайте ще наостанок один звук. А ну-ка. Ой, мабуть, це гроза. Гром, так. Гримить. Бачите, і це теж звуки, звуки природи. Так? Бачите, як гарно в лісі, як там теж безліч різноманітних звуків. Ми з вами послухали, як співають пташки. Ми слухали з вами звук, як дзюркотить струмочок. Ми слухали, як виє вітер, так? Як кукушка співає свою пісню і як гримить грім. Під час грози, мабуть, це теж було, навірно, в лісі. Продовжуємо тепер далі. В лісі, мабуть, дуже гарно, і все ж таки мені б дуже хотілося з вами піти і прогулятися по лісу. Підемо? Підемо, але не пішки. Я пропоную вам поїхати до лісу на потязі. Давайте ми з вами згадаємо, які рухи і які звуки може лунати від потяга.
Спочатку давайте про звуки. Це буде чух, чух, чух. Ану, повторюйте зі мною разом. Чух, чух, чух. Ще чух, чух, чух. Так, а тепер давайте скажемо, произнесемо такий звук, коли дає сигнал паровоз, так? А ну-ка давайте звук потяга. Ту-ту. Губки отак зробили трубочкою. Ту-ту. Молодці. А які ж рухи ми будемо робити, коли будемо їхати в паровозику? Ось так. Ось так ручками. Так? І співаємо чух, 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 чух. Готові? Все, зайняли свої місця у потязі і поїхали до лісу.
А ти за собою сім вагонів возить.
Поїхали. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух-чух паровозик їде до маляти. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух паровозик їде до маляти. Вранці на станцію їде паровоз. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух паровозик їде до маляти. Так, отже, ми всі приїхали до чарівного лісу. А чому він чарівний, знаєте? Бо у нас найгарніша пора року. Яка пора року зараз, дітки? Ану нагадайте. Осінь, звісно. І знаєте, яка з основних ознак осені? Це ось такі гарненькі листочки, так? Які змінюють свої кольори. Були вони всі у нас зелені, так? Так. А тепер стали і жовті, і оранжеві, і коричневі, і червоні. Ну, дуже гарно в осінньому лісі. І про це ми зараз послухаємо з вами пісню. Отже, до вашої уваги пісня «Осінь у лісі».
Осінь в гості до звірят у лісок прийшла, і осінні дощики раптом принесла. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Плескаємо в долоні. Слухайте. Білочки та їжачки всі зберуть гриби і для себе збережуть їжу для зими. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Плескає в долоньки, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Молодці! А ну скажіть мені, сподобалася вам ця пісня? Так, сподобалась, звісно, дуже гарна, весела пісня про осінь у лісі. Ми її з вами обов'язково будемо вчити. А зараз давайте ще згадаємо, які ж звуки ми можемо почути в лісі. Мабуть, ми можемо почути в лісі ще звуки лісових тварин, так? Може, там десь шурхотить в листях зайчик, а може десь стукає своїми зубами вовк, а може десь іде, гойдається ведмідь. А тепер, щоб вам було цікавіше, я вас запрошую пройтися лісовою стежкою. Стаємо на ножки і всіх звірят лісових, яких ми зустрінемо, ми будемо допомагати їм виконувати їх рухи. Якщо ми зустрінемо з вами зайчика, як зайчик може рухатися? Ось так, так він стрибає. А якщо ми зустрінемо з вами лисичку, ось таку хитреньку, хитруньку, так, ось такі рухи можна виконувати. Якщо це буде ведмідь, ось так ведмідь іде по лісу, так? Ну все, приготувалися, ручки поставте поки що на пояс, так. Чекаємо нашу музику. Отже, прогулянка по лісових доріжках. Пішли.
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм, підлетіти поскоріш, кого ми зустрічаєм.
Знімаємо повітря вище.
Це Швидко до малят, по щільні стрибає. Пострибайте всі, як я, діток закликає.
Стрибаємо, як зайчики. Стрибаємо, як зайчики, молодці. Так, знов пішли по лісових стежках. Піднімаємо колінця.
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм.
Кого?
Ось ведмедик у ліску.
Ведмедь.
Добрий день, малята!
Так, а ну-ка.
Потанцюйте на лужку, ніби ведмежата.
Ведмежата ми з вами. Молодці. Ручки на пояс. І знов ідемо лісовими стежками.
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм.
Піднімайте колінця.
Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Я лисичка і ходить, я на помозі.
Тож, лисичку. А ну-ка.
Покажіть на діточки, як лисичка ходить.
Як лисичка ходить? Ось так. Ой, які в нас лисички гарні. Молодці, малята! Бачите, яка гарна подорож у нас з вами вийшла до лісу. Ми слухали з вами і шум е, вітра, і як співають пташки чули, і ще й зустріли лісових звірят. Але вже час нам повертатися додому, в садочок. Тому знов сідаємо куди? На потяг. Приготувалися. Так, зайняли свої місця. І поїхали.
Вагоні вози.
Машиніст привітний, каже всім сідати.
Чуч паровози.
Їде до маляти, вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, вранці паровозик їде до маляти. От ми з вами приїхали знов додому. Наше заняття, наша чудова сьогоднішня подорож вже завершується, але ми з вами обов'язково зустрінемось. До зустрічі, малята!